Добрий день вам! Господь посеред вас, ось сяйво йде із Вифлеєму, де чудо сталося в цей час, де діва породила сина. Там з неба сходить благодать на рід людський, на Україну, на ваш народ, на цю хатину. Вогні спасення там горять.
Добрий вечір вам всім, газди, і вам всім, газдині. Дозвольте заколядувати у вашій такій великій прекрасній хатині. Жах, що твориться на дворі. Ні стуж, ні заметіль, але ми побачили порохову вежу і відпочить присіли.
Я тут чув таку новину, що страх обіймає. Бо за неї Ірод всіх на смерть карає. Кажуть люди, що невдовзі родиться дитина, і тоді восстане вільна ненька Україна.
Guten Morgen, я до вас. Бачу, в самий добрий час, а вавайський кутулю. Будуть торги, то то може куплю, може вторгую. А що треба, то продам. Я маю файний крам. Господаронька.
Господаронька, нова світлонька, славен єси наш милий Боже, на небес. Нова світлонька, нові столи, славен єси наш милий Боже, на небес. А на тих столах три свічі гори, славен єси наш милий Боже, на небес. Перший гостенько, світлий місянько, славен єси наш милий Боже, на небес. Другий гостенько, світлий сонечко, славен єси наш милий Боже, на небес. Третій гостенько, дрібний дощенько, славен єси наш милий Боже, на небеси.
От досада, о халепа.
Ну і видасть вечірок. Бог ти мой, але ж то треба, ви від мене ні на крок. Ну, коль так здорові були. Здрасті вам. Як не секрет, то куди ви так гайнули, так між нами? Те-та-те.
Бачиш, збились ми з дороги, почали блудити. Та зайшли ми ці пороги трохи відпочити.
Да ладно нащо крики, звідкіля іде, іде. То вже по всьому світу слава йде про Вифлеєм. Ні, серйозно. Навіть Ірод Христа прославляє. Скільки вже всього дозволив? Церкви відкриває.
Відкриває? Слава Богу, тільки не Іроду. Не відмолить він козаче гріхів у народу. Вибачайте, любі гості, добрий вечір в хату. Серце кров'ю обкипає, нелегко здержати.
А ти, друже, спокійніше, нащо нервуватись? Може, ліпше два цигар? Треба шанувати.
Ой, не лукав, твої слова мов лід, ти ж тільки глянь довкола. Наш рід зазнав вже стільки зла і бід, що навіть пекло нам уже не треба.
Якої ти скучної, я не можу. Може, краще пару долярів примножу. Давайте, друзі, будемо торгуватись або на щось не зна мінятись.
Жиде, Мошко, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, та й добре, щоб горілку пили. От тоді ми будемо жити.
Виганяйте чорта з хати, геть чубарці з хати, геть!
Різдвяну ніч люди не сплять, різдвяну ніч зорі горять, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Різдвяну ніч залишмо сум, позбудьмося лукавих дум, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа. Різдвяну ніч все всім простім, хай благодать прийде в наш дім, бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа.
Крім москалів!
Бо ніч надходить, зірка сходить, а діва родить для нас Христа.
Стати! Смірно! Закінчився вже час ваш мирний.
А ти, солдатик, ким будеш? Ти що мені торги псуєш?
Я страж його величності царя, що зветься Іродом Великим.
Сюди іде великий цар. Та що ти раніше не мугикав? Встать! Смірно!
Ах ви тут, усі прокляті! Заховались ви в тій хаті. Третій день вас всіх шукаю. Вже ось тут в руках всіх маю. Що ж ти, жид? Іди сюди, ти мав сказати. Про що говорять у всіх хатах?
Мій цар, в нас біда.
Яка?
Там дитина, звізда, мій преславний государ. Кажуть, що родився цар.
Воїн, що за цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть, є новина, що породила діва сина, Месію наче, царя світу, обіцяного в заповіті.
Один я цар, володар цього краю.
Та мій царю, то всі знають. То враги чутки пускають, то до тебе ще три гості. Дозволу зайти просять. Вирушають завтра вранці поклонитись самозванцю.
Ну нехай заходять.
Славні царі, три славні царі зі сходу приходять, ладан і миру, ладан і миру, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Я князь карпатського народу, гуцульсько-бойківського роду, із української родини, з земель, де гори, полонини, прийшов клонитися дитяті, від всіх людей поклін віддати.
Я князь подільського народу, що між стрімким Дністром і південним Бугом зростає він над сонцем світанковим, українському народу ставши добрим другом. Отож прийшов Ісусові вклонитись, йому навіки покоритись.
Я князь волинського народу, де жмут красунь беріз, дерева з очеретом створили диво ліс. Іду з українським людом вітати Рождество, несу дари багаті рожденному дитяті.
Ну що ж, князі, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться. Але як назад вертатиметесь, то сюди поверніться. Скажете мені дорогу і куди йти треба, бо вклонитись новому царю в мене велика потреба. Воїн, царя дитяти я не знаю і знати не бажаю, щоб перебили всю дітвору без пощади й без розбору. Кожен хлопець до двох літ, щоб загинув. Так зробіть.
Твій наказ святий для нас. Ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Хтось закликує за мною, готова я усіх стесать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я так просив. А тепер скоси того, що в вертепі народився, з пречистої воплотився. Гей, сторожа!
Ми тут, царю.
Чи всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Хоч діток ти усіх убив, та свою душу загубив. Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина. Межи дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? Смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай не буде в світі добрих людей.
О ні, сину, тобі їх не здолати. Ходім зі мною в вічності і в темряви палати, бо мале дитя в яскині має владу сильну нині. Мушу я йому служити, а його я маю вбити.
О, вже чую грішну душу.
То їхня.
Її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона тобі вже не поможе.
Ходім, ходім любий царю.
Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Мила! Є!
Іва Марія.
Де Христа діла, амінь, амінь, алілуя, де Христа діла, понесла Христа широкі степи, амінь, амінь, алілуя, широкі степи. Жиди сказили, степи спалили, амінь, амінь, алілуя, степи спалили. Понесла Христа густі ліси, амінь, амінь, алілуя, густі ліси. Жиди сказили, ліси зрубали, амінь, амінь, алілуя, ліси зрубали. Понесла Христа високі гори, амінь, амінь, алілуя, високі гори. Жиди сказили, Гори звернули, амінь, амінь, алілуя, гори звернули. Жиди сказили, Христа не знайшли.
Добре сталося, слава Богу. Тож збираємось в дорогу. Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Він вас обдарує за правду і віру, за колядку українську гучну, дружню щиру. Він у кожного серці, кожну душу знає. Тож нехай увесь світ почує.
Христос се рождає!
Вінчуємо вас тими святами прийдешніми на многіє і благі літа, щоб були здорові, як вода, малючі, як весна. Дай Бог ті свята гарно провести і до наступних щасливо і в мирі дочекатись. Христос ся рождає!
Гречний величний, ти пан господар у злоті, гей, сам пан у злоті, є очі дочка, а же собі ти починаєш у злоті, гей, сам пан у злоті, є очі дочка, видали ж йому коника в сідлі у злоті, гей, сам пан у злоті, є очі дочка, коника в сідлі, стремена звідки у злоті, гей, сам пан у злоті, є очі дочка. І до дівчини він прихилився у злоті, гей, сам пан у злоті, є очі дочка, а за колядочку нам пива бочку у злоті, гей, сам пан у злоті, є очі дочка, а за того смішку нам поки ліжку у злоті, гей, сам пан у злоті, є очі дочка. У злоті. Летіла бджола в поле за медом, а як летіла, на воду сіла, на воду сіла, крильця змочила, крильця змочила, та й потопає, він на рятунку просить ридає, ледь не свидів голуб у дубі, ніхто не знає серця в голубі, а в тім голубі є щире серце, що врятувався бджолу від.